Головне управління розвідки працює на вітчизняних броньованих машинах у спеціальній версії. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про «Дозор-Б».
Маневрові, до 2 тонн може брати. Підвищений рівень захисту, відповідно, ну, тримає як кулю калібром 7,62, так і днище має покращений протимінний захист. А це основне, капсульний варіант.
Що саме напічкали в нову бронемашину, невідомо, лише зовні можна помітити, що встановили спереду та позаду оптичні системи. Це може бути тепловізор або нічне бачення. Різниця між ними у тому, що теплик бачить виключно нагріті теплові об'єкти, а нічник підсвічує наявне світло. Навіть в цілковитій темряві така оптика примножує світло навколишнього середовища, до прикладу місяця чи зірок.
Відповідно, що встановлені відеокамери, ну хоча воно і на базовій моделі, і тепловізійна оптика для водія, прибори нічного бачення. Тобто, знов-таки, з урахуванням специфіки використання цієї техніки розвідтовариством, тобто головним управлінням розвідки.
В Збройних силах України «Дозор-Б» класифікується як тактична бойова колісна машина. Деталі підвіски у «Дозора» взяли з БТР-80, решта все оригінальне. Екіпаж всередині машини захищений від куль на відстані в 30 метрів та осколки від 152-го калібру за 50 метрів. Це натівський рівень Станаг 3. Всередині водій, командир та стрілець, а також до 8 чоловік десанту. Також на машину ставиться бойовий модуль.
З кулеметом заряджанням, тобто там була проблема, що відповідно міняти було досить важко, враховуючи те, що в принципі обмежена кількість пострілів на 50 патронів. Тому це, ну, для активного бою там буквально на декілька хвилин. І, відповідно, короб міняти там проблеми виникали, тому і врахували і це. Бойовий модуль наразі модернізований.
Взагалі для «Дозору Б» обрали з десяток видів озброєння, частину навіть випробували. Досить цікавим був бойовий модуль «Вій» з 23-мм двоствольною авіаційною гарматою і оптико-телевізійним прицілом. Влітку 2021 року на «Дозорі Б» був продемонстрований прототип легкої реактивної вогнеметної системи «Спека». Це не настільки потужне, але щось схоже на російський «Солнцепьок».
ТОС-1А «Солнцепьок», ну, це специфічна зброя, термобарична зброя, відповідно, ну, скажімо, ті можливості спеки і, відповідно, «Солнцепьока», вони різняться. Принцип однаковий, але по великому рахунку, ну, тактико-технічні характеристики «Солнцепьока» Ну, вони переважають. Для вирішення локального характеру завдань без питань.
В своїй появі на світ «Дозор-Б» зобов'язаний Харківському конструкторському бюро машинобудування. Вперше його показали на військовій виставці «Зброя та безпека» у 2004-му. Та лише з початком російсько-української війни машина привернула до себе справжню увагу. Втім, не в українській версії, а в польській. Влітку 2016-го на основі конструкторської документації харків'ян фахівці Львівського бронетанкового заводу виготовили першу партію з 10 одиниць машин «Дозор-Б» та передали їх до 95-ї бригади Збройних сил України. До речі, 3 роками раніше, 2013-го, польська компанія «Міста» купила ліцензію на виробництво і почала випускати вдосконалені дозори під назвою «Онцила».
Польська версія, за оцінками спеціалістів, ну, є більш модернова, давайте говорити відверто.
Між іншим, перший бронеавтомобіль «Онцила» збирали на Київському бронетанковому заводі. Надалі виробництво перемістили в Польщу. Зокрема, поляки радикально переробили трансмісію, замінили німецький двигун на італійський «Івеко». При цьому підвищили потужність зі 190 до 210 кінських сил і збільшили запас ходу з 700 до 750 кілометрів. Максимальна швидкість машини до 120 кілометрів в годину.
Завжди піднімалося питання не розвитку вітчизняного ВПК, на жаль, а питання закупівлі техніки за кордоном. Бо це давало можливість існування, власне, так званих тіньових схем, тобто корупційних схем. Завжди можна було мати певний відсоток так званих відкатів, якщо купляти за кордоном і снаряди, і, відповідно, набої, і ті самі, ну, бронетехніку. Вибачте, тут не про дозори навіть мова йде. А за 9 років війни ми не спромоглися побудувати патронний завод. Єдиний патронний завод, він залишився в Луганську окупованому. Оце показник.
За даними Military Balance, станом на початок вторгнення Російської Федерації частини десантно-штурмових військ мали 10 бронеавтомобілів «Дозор-Б» і понад 27 «Онцила». А от харківські інженери зробили окремі дозори саме під головне управління розвідки та особливі завдання. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.